Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми знову вибрались на вечірній Дніпро. Погодка чудова. На риболовлю у нас є чотири годинки, і за ці чотири годинки будемо намагатись наловити якомога більше судаків. Так-так. Сьогодні цілимось саме у вечірнього судака. Він зараз влітку вибагливий, тому до нього будемо підбирати ключик. Що ж, бажаю вам приємного перегляду, а ми розпочинаємо. Так як мої високі заброди порвались, я вимушений рибалити в коротких болотничках. І для того, щоб компенсувати, ну, бачите, як Артур стоїть у воді, як далеко він туди заходить, щоб компенсувати дальність закиду, буду використовувати наступний комплектик. Це дев'яносто Sawada ікс пі з тестом до двадцяти грамів, катушечка чотирьохтисячний шиманівський страдік, на якому намотаний шнур, восьмижилочка, дуже кайфовий, нуль шість X-Game. В розмотці двісті метрів, флюр нуль тридцять три, вантажик чотирнадцять грамів, і починаю з убойної приманки по судаку, в особливості по мілкому судаку, це свінг у розмірі три дюйма. Що ж, розпочнемо. Починаю з класичної проводки, сходинка, два оберти пауза, нічого не вигадую. І чекаю на свою першу покльовку судака. Із собою я взяв е, усе, і мандули, і цикади, і навіть якісь у мене коливалки на пробу є. До речі, по літу на такі нетипові приманки, типу коливалок, вертушок, часто буває, судак клює краще, ніж на е, звичайний джиг. Будемо сьогодні це все діло перевіряти. Веєром прокидав цей місцяк. От зараз закінчую проводку і йду переставлятись на інший тип приманок. Напевно, спробую цикаду поставити. Щось у мене не складається з цими цикадами, усі на них ловлять, а я щось явно роблю не так. Ось такого добра я з собою понабирав. Тут мандули, якісь коливалки, ще з Десни у мене залишились тейлспінера, невеличкі віби є ручної роботи, усілякі отакі приблуди цікаві. Але зараз спробую половити на цикадку. Бачите, які гарні у мене є. Але дуже дивно, щось у мене з ними не виходить ніяк. Чи то проводку не можу правильно підібрати, чи то на умови правильні попасти, чи то цикади у мене неправильні. <laughs> Зараз будемо дивитись.
Стоїмо десь хвилинок двадцять. У мене жодної покльовки не було на свінга. Це дуже дивно. Зазвичай ставиш свінг, і якщо є на точці невеличкий судачок, він обов'язково його тюкне.
Фидеры классные, иди сюда. Ну да.
О! Риба! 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 І це, скоріш за все, не судак. Це не судак ніякий. Це або сомік, або щука. На цикаду! Слухай, другий закид. Другий закид, Артур. Ай-яй-яй-яй-яй, ривки які.
Ты сом.
На рівномірці. Хе-хе-хе. Друзі, я в неї не вірив. Цю точ, точно цю точку ми з Артуром прокидали силіконом. От риба не хотіла клювати. Змінив приманку. І бачите?
Не поднимай, там трава будет.
Так, треба сюди її. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні, це скоріш за все сом. Бо ривки такі шалені. Він такий хлопчик у нас дурненький. Хе-хе-хе. Так, Артур, вся надія на тебе.
Я сама не вижу.
Ану, ну, сомік, сомік! А я тобі казав, що я сома хочу.
Соня. Да.
Так нормальний ще там. Двушечка така.
Та більше.
Більше? А ну запач його.
Ну, запасы с тройниками.
А ну, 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 ну.
О!
Ну давай, давай, давай. Зараз я з ним пограюся. В ноги пішов. В ноги пішов. От дурна риба. Хе-хе-хе.
Давай мне палку, а ты возьмешь может ее?
Та диви, що коїть. З першого разу не взяли. Ну, там він нормально сидить. Ага. В траву завів.
Там трава.
От, друзі, з першого разу не взяли. От він далі і попер. Фу, зате емоцій скільки. Ага, він в траві вже. Він стомився. Так, Артур, давай я тобі палку дам, а сам піду його приймати. Бо я самі, в принципі, в принципі, з ними мав справу.
Вон видно его.
Та да, он, він в траву вперся. Ага. Побачив, що ти підходиш. Що ти підходиш.
Ну да, он вышел, вышел.
А ну, давай його на берег, буде скоріше, ніж його у воді ловити.
Ох і дурна ж риба. <laughs> Бачили, що він коїв на виважуванні. От сомів краще отак брати. Їх на берег. І все. Ну, вони дуже хитрі і дуже сильні риби.
Ну все. Давай.
Візьмеш? Да. Давай. А, йди сюди, я тебе хотів. <laughs> Я тебе хотів. От цикадка як. Як?
Там тройник, осторожно.
Та я його взяв. О, друзі! <laughs> До речі, це перший мій трофейчик на е, Саваду ікс пі до двадцяти двох грамів на дев'яносто. Ух, ну він дав адреналіну. Ай, краса. Краса, п'ятнадцятиграмова цикадка флагманівська. О, гляньте, яка такована. А на джиг він не хотів. Хотів цикаду. Щось незвичайне він хотів. Клас, друзі! Супер, я дуже-дуже щасливий. Давно сомиків не ловив, ще з весни. Ах. Так, давайте зробимо декілька світлин гарних з ним. І, звісно ж, такого випустимо. Ну, тут кіла під три, я думаю. Як ти вважаєш?
Ну, два с половиной.
Вон, пів Артура. Друзі, ось такий красень. Але звільнив його від гачків. <laughs> Гляньте, паща яка. Давно я сомиків не ловив. Друзі, гляньте ще раз на цього красеня. Ну, тут два з половиною кіла. Десь так, плюс-мінус. Не будемо важити, щоб зайвий раз не мучити рибу. А підемо його відпустимо. Давай. Трохи далі. Ось тут на сонечку зараз як попливе. Давай, дуже дякую тобі за боротьбу. Ох, пішов. Пішов красень. І гарно пішов. Вуса вперед витягнув і шукає дорогу додому. <laughs> Все, пішов. З вас вподобайка і підписка на канал за відпущеного сомика. От бачите, не став впиратися в один тип приманки, почав змінювати, поставив цикадку і в тому самому місці, де я провів о, джигом, о, до речі, Артур тягне рибу. Так от, в тому самому місці, провівши цикадою, отримав покльовку соміка. <laughs> Зараз подивимось, що там у Артура за звір.
Судачок. Іди ти сюди. Ось за ним ми сюди приїхали. До речі, на мого свінга. <laughs>
Не выкидывай. Подбил. Отдай крючок. А.
І обляпав на прощання. Що ж, а, от вже і веселіше стало. У мене сомік, у Артура перший судачок. І я думаю, зараз діло до вечора піде. У цикади є два основних недоліка. Перший – це е, те, як вона чіпляє усіляку або ракушку, або траву. І другий недолік – це перехльости трійничка за е, флюр, за повідець. Буває на силовому закиді, як вкладешся, так що вона перекрутиться, і вся проводка піде на смарку. Е, є думки переставити все ж таки двійнички, щоб зменшити кількість перехльостів. Але двійнички такого розміру я з собою не взяв. Поділіться в коментарях, чи покльовка?
Вот, ты видел? Руку зажал.
Ага, на ракушці, да?
Угу.
Так от, поділіться в коментарях вашим досвідом ловлі на цикаду. Дуже цікаво буде почитати. Я бачив цю покльовку. Така подача по кінчику.
Окунь.
Та ти що? Окуньок, думаєш?
Не, судачок маленький. А не окунь был.
Покльовка була. Веду, веду, веду рівномірку і тут тюк. Призупинив приманку, але не засікся. Хоча дивно, тут два трійника стоїть, як він <laughs> може мазати? Та ладно.
Топ.
Ще одна риба. Та щось далеко у тебе окунці клюють. Підемо глянемо. До речі, водичку дають і дають так непогано. Та ти що? Окунь на двадцять грамів і три дюйма свінг.
Не, не колись.
<laughs> Капець, монтажик. В півокуня. А він клює. Ну, підемо глянемо. Ви знаєте, а силікон почав обігрувати цикадку по кількості покльовок.
Не, судачок.
Судачок. А, і відпав.
А, прикинь, первый раз в жизни расстегну застежку.
Та ти що? Оце все твій джигріг. Хе-хе.
А, она сломалась, чувак.
Та ладно.
Ты ж базарь, блядь.
Е, через трьохсотграмового судачка
Это первый раз... Это первый раз в жизни такая фигня.
зламалася застібка.
Понял? Вот, вот эта часть отломалась.
Та ти що?
Что еще держала, типа его.
Все, тепер судак буде з пірсингом на все своє життя. Поки цикаду кладемо в коробочку і зараз беремось за силікон. Силікон у мене теж <laughs> з собою добряче. Як завжди, береш усього да побільше, а ловиш буквально на три приманки. Друзі, гляньте, яка шалена течія пішла, аж з ніг здуває.
Ага.
А я поставив вбивцю мілкого судачка. Судак. Сюда. На фета. Ха, ти ж фета поставив. На здорового. А клюнув нездоровий. <laughs> Да, бачите? Отакі невеличкі судачки на фета клюють і їм хоч би що. В пащу. В пащу запхнув. І топимо.
Что заебало, прям.
О! Це окунь. Окунь. Артур мені дав джигріга. А може й не окунь. Хоча я думаю, що окунь, бо так зажував із дна. Я почав волочити черв'ячка, і от на це рибка зреагувала. Та, можливо, судачок. Чи окунець. Хто ти, воїн?
Куда еще?
А, судачок, да, відпав. Відпав. А, от вам е, джигріг і волочіння по ракушці.
Кусаки называется.
Что это такое? Короче, рейсик.
О, риба. Риба. З дна. З дна. О, оця тема джигріга почала працювати. І волочіння по дну. Щось там пручається. Намагається вниз давити. Але це невеликий судачок. А, так <laughs> це зовсім дитинча. Я думав, хоч грамів п'ятсот буде. А тут отаке неподобство. Прижало, прижало хробачка. Отакий клич батьків своїх. Все, пішов. Так от, почав шкрябати монтажиком по дну за рахунку, за рахунок джигріга, е, приманка на волочінні іде трошки вище над дном. І це приваблює судачка. Бо ловив я на чебурашку, на чебурашку отакі волочіння не виходить робити.
Понял, да? Косарь тупо так вот ходит.
Ти диви, ти диви, на волочінні. Третя проводка з джигрігом і третій судачок. Це щось неймовірне. Звісно, розміру нема, розмір дрібний, але сам факт. О, гляньте, які клюють. Да. На черв'ячка в пащу. От бачите, як вони його заїдають. З двійничком прямо. Обережно звільняємо і відпускаємо цього кракена. <laughs> Так, де ж наші гарні судаки? Вон Артур навіть фета кидає на них, а вони не клюють. Та ти шо? Та ти шо? Ей, відпав. Відпав. Бачите, що коїть волочіння? Я волочу монтажик по дну такими е- короткими протяжками. І воно бере. Да, звісно, розмір. От був би середній розмір грам шістсот, о, то взагалі було б шикарно. А так, дрібний клює і все.
І там, і тут клює. Щойно у мене сталася покльовка. Вон Артур тягне чергового судачка. Вже не знаю якого. Ми вже збилися з рахунку.
Это окунь.
Окунь?
Угу.
То ти що, на фета?
Угу.
<laughs> Друзі, на фета разом із дрібними судачками клюють і окунці. Да, от що таке літнє Дніпро. А жерех он що витворяє. Да, річка жива, рибка є, причому різна. Бам, і втопили окунця. Поки у нас є час на експерименти, цим зараз і скористаюсь. Поставлю фета. Спробую більш об'ємну приманку і в яркому провокуючому кольорі. Все ж таки хочеться ввечері збільшити розмір судачка і піймати якогось хоча б підзалікового красення. Бо ця дрібнота клює, але завжди хочеться піймати якогось трофейчика. Друзі, у Артура щойно стався зріз. Це ж не щука?
Не.
Судак.
Шнур обрезал.
Ай-яй-яй-яй-яй, паскуда. Зрізав шнур. Я так повернувся, бачу, палка в дугу. Фрикціон дзвенить. І тут прикрий зріз. Риба. На фета. Ай. Спочатку здалося, що непоганий там судак. Але ні. Здалось. І, скоріш за все, я його підбагрив. Да. А, ні, ні, біля пащі був. А, біля пащі зачепився. Там такий грам чотириста, може, був. І бачите, на фета сидить і гарна риба. Ай-яй-яй-яй-яй. На фета. На фета на ближній дистанції. Да. Там щось гарненьке. Ай-яй-яй-яй-яй, зійшов. Друзі, зійшов. М-м, погано. Там дійсно гарна риба була. Це, скоріш за все, був той судак, якого ми чекали весь вечір. Да, гарний заліковий судак.